Україна багата на архітектурні пам'ятки та історичні місця, проте багато з них в занедбаному стані. У Житомирській області в селищі Червоне своєю неповторністю зачаровує палац Грохольських-Терещенків. Аби він і далі продовжував своє існування, один із жителів селища робить все для того, щоб його відновити та зберегти частинку історії.
Я місцевий житель. Я тут народився, я тут виріс в Червоному, і в років 10 почав цікавитись цим маєтком, його історією. Я почав в книжки, відповідно, вже більш в книжках шукати даний матеріал по цьому маєтку, загалом про рід Терещенків. Пізніше вже дізнався про рід Грохольських, вже про них почав досліджувати, читати. Ну, а потім інтернет з'явився і, відповідно, в інтернеті масово почав досліджувати.
Тарас закінчив історичний факультет. Чоловік є одним з засновників громадської організації «Червоне туристичне». Метою заснування було збереження та відновлення палацу.
І знаєте, я потім тако стою і думаю, а чи не цей маєток привив мені любов до історії? Але це саме цей маєток. Ми зареєстрували громадську організацію «Червоне туристичне», для того, щоб все було офіційно, щоб в нас є статут, уже в статуті конкретно прописані обов'язки.
Волонтер абсолютно безкоштовно проводить екскурсії палацом. Каже, що відгуки та враження туристів – його натхнення.
У 2018 році виникла ідея займатися тут туризмом. З 2019 року можна починати відлік часу, як я почав займатися тут туризмом, екскурсіями. А мені взагалі подобається ця будівля якось, знаєте, я думаю, кожен із вас чув про те, що в кожної людини є своє місце сили. Ось оце для мене це місце сили. Тут я набираюся енергії позитивної, відповідно. А також мені подобається, коли туристу подобається. А в основному це так.
Потрапити на екскурсію може кожен охочий. Домовитись з Тарасом можна через соціальні мережі, такі як Instagram, Facebook, або зателефонувати за мобільним номером телефону.
Да, абсолютно кожен. Мені навіть не принципово, чи це група людей, чи це одна людина. Ціни екскурсії немає, ці екскурсії є безкоштовними, розумієте? Хто бажає, той може зробити якийсь волонтерський внесок, але знову ж таки, це не є якимось обов'язком, розумієте? Я ніколи не ставлю гроші на перше місце. Перш за все, це щоб до людини донести інформацію про цей маєток. Це основне.
Чоловік каже, що повномасштабне вторгнення посприяло більшому відвідуванню даної архітектурної пам'ятки. У відновленні Тарасу допомагають всі небайдужі. Цьогоріч спільними зусиллями відремонтували частину даху.
Спонсори та меценати. Я є на сайті Patreon та є на сайті BuyMeACoffee. Є цілий ряд спонсорів та меценатів, які нам допомагають. Також я можу відзначити одного козятинського підприємця, який нам привіз цих 73 квадрата металопрофіля. А жителі Червоного підтримують перш за все морально, є такі люди, які підтримують і фінансово. І, звичайно, це загалом багато хто вихідців з Червоного допомагають, долучаються до даної акції. Поремонтували дах над цим театром для того, щоб цей театр і загалом ця будівля дожила до відбудови. Ми перекрили 85 квадратів над дахом, 73 з яких це суцільний металопрофіль.
Сам маєток має велику площу і потребує ремонту в багатьох місцях. Тарас зазначає, що вони не втручаються в історичну частину палацу.
Дивіться, маєток займає 4,5 тисячі квадратних метрів. Тут дах дуже великий. Щоб його весь перекрити, треба дуже багато коштів. Варто зауважити, що ми не втручаємося в історичну частину. Ну, наприклад, тут, щоб щось таке чіпати, то я не бачу доцільності, тому що воно тут все автентичне, оригінальне і його, в принципі, якось зачіпати не варто.
Відновленням палацу займаються вже не перший рік.
Минулого року осінню, для того, щоб підготовити будівлю до зими, ми поробили жестяні водовідводи, і за рахунок яких вода стікає далі від стін, бо раніше воно текло по стінам.
Допомагає в цій справі і нащадок Грохольських.
Пан Генрік Грохольський мені написав в квітні 21-го року про те, що хоче приїхати в Червоне. Це перший був його приїзд. Він щороку приїжджає в гості. Це надзвичайно приємно, коли нащадки польської шляхти, коріння якої сягає 15 століття, польська шляхта гербу Сирокомля. Це дуже приємно, коли такі люди їдуть і коли таким людям це цікаво.
Тарас хоче зберегти цю архітектурну пам'ятку, щоб популяризувати історію України.
Я завжди це туристам кажу. Це популяризація даної пам'ятки, це розвиток туризму навкруг даної пам'ятки, і також це консервація найпроблемніших частин даної пам'ятки. Також це різні культурні проєкти. Культурні, ви бачили наш артпростір, ми працюємо задля того, щоб люди знали про даний палац.